Вирішив відповісти на коментарі цьому пиздюку. Блін, ну як так можна було підписати себе? Я не ображаю нікого, просто людина себе підписала. Пиздюк. Тому відповідаю вам. Дивіться, по-перше, це не має значення, це столиця чи ні. Якщо є ринкова вартість, наприклад, якщо ця квартира коштує 90, там 100 тисяч максимум, да? А людина хоче за аналогічну квартиру 130 тисяч доларів. Задайте собі питання, ви б купили квартиру? Ну, там 100 тисяч, наприклад, а там 130. Ну, я б не купив. І знаєте, я давно не бачив таких якихось людей дурних, які розкидаються просто грошима і купляють аналогічні квартири там на порядок дорожче. Тому я все розумію, і ви порівнюєте там іще з перекупами на авто. Слухайте, я ж не купляю у нього машину, квартиру і там і якось торгуюсь по ціні. Я йому кажу, за яку вартість реально можна продати. А він може продавати хоч за 10 мільйонів. Це його справа. Я кажу, що зараз на ринку, які ціни і по яким цінам люди купляють, а не просто там із космоса. Так що ось так, пиздюк.